Можна було прочитати?
Небесах, небесах з Христом я буду, там по милості Господній буду я.
За дорогу стався. Чотири, шість куплетів. Без уступу для скорочення часу.
День останній воскресіння всіх померлих у Христі, день, коли веде спасених він царя, всіх святих омити кров'ю, що пролив він на хресті, він покличе і тоді відкликнусь я.
Скажеш, коли там буду чекати.
В небесах, небесах з Христом я буду, в небесах, небесах з Христом я буду, в небесах, небесах з Христом я буду, там по милості Господній буду я. Дай нам сили працювати і для ближніх послужити, зранку раннього і до заходу дня. А коли земну нам працю ти дозволиш закінчить, то на поклик твій небесний стану я. В небесах, небесах з Христом я буду, в небесах, небесах з Христом я буду, в небесах, небесах з Христом я буду, там по милості Господній буду я.
Як вісім десятків літ пройшло, родилося дитятко у родині богобійній, і Сашою так звали хлопчика усі. А час так швидко пролетів, а брату Саші, здається, це було недавно, і як босоніж він бігав по росі. Найбільш всього раділо серце мами, Сашко маленький любив слухать про Христа. Своїми оченятками приймав він кожне слово, яке батьки казали йому про Творця. І зовсім юним ще на Україні любив він підіймати очі до небес і сердечком відчув ту зустріч, яку подарував йому небесний наш Отець.
Тяжкі випробування випали на долю Саші. Сиріткою лишився він ще хлопчаком. Усі турботи впали на його ще зовсім юні плечі, і помочі чекала мама від Сашка. А Саша справний був, послушний, усю роботу виконував він залюбки. А як надвечір сонечко сідало, то поспішав він на молитву з Божими дітьми. Дівчата мріяли, дивились, любов свою ні з ким не розділив, лиш тільки з тим, хто вмер за нього на Голгофі, своє життя він Богу й людям посвятив. Пригадую я ту маленьку хатку в Звозах, від неї завжди віяло любов'ю і теплом. Бувало, в пізню пору чи над ранок багато люду туди йшло. Господь дав добре й щире серце брату Саші, молився він за всіх з любов'ю й співчуттям. І добрим словом, ніжними руками він болі людям знімав багатьом. З душі моєї вириваються слова подяки. О, Господи, як добрий ти, що маєш такі діти ніжні, добрі, які любов'ю служать людям і тобі. Ця праця є для Бога недаремна, бо сіяли любов і співчуття, і промінь віри і надії не погасне, і вічне царство припровадить вас воно. Нехай Господь усі діла, які ви тут робили, положи на вагу свою, як зерна золоті, і ту любов, яку для нас дарили, віддасть сторицею в жнива для вас ці дорогі. Ми вдячні Богові за зустріч цю із вами, що разом ми могли молитись тут, на цій землі. А як Господь покликав вас до себе, нехай положи вам на голову вінці. Амінь.
Амінь. Дякуємо Бога за те, що допоміг нам, і ми благополучно могли приїхати сюди на це місце. І ще раз я би хотів також донести наше співчуття, як від сім'ї, від дружини і від церкви нашої, для родини, для Ізвуків, для Коцюбів. Хай Господь потішить ваші серця. І сьогодні ми заслухали дуже багато Божого Слова.
І кожен із нас, я думаю, взяв щось для себе. Збираючись на такі служіння, ми розуміємо, що таке є життя людини. І хтось у віршу сьогодні говорив про те, що та невеличка рисочка, вона говорить про дуже багато. Там заховано дуже багато. Я поділюсь коротеньким словом, оскільки час біжить, яке є записано в книзі Єклесіаста, сьомий розділ. Добре ім'я краще за пахучі мастила, а день смерті кращий від дня народження. Краще йти в дім, де плачуть, ніж у такий, де бенкетують. Усі люди так закінчують, а живий прийме це до серця свого. Сумування краще сміху, бо в смутку стає серце кращим. Я би хотів сьогодні одну тільки думку сказати. Господь подарував нам життя. І ми читаємо у Божому Слові сімдесят, якогось вісімдесят років, можливо, більше. І у процесі нашого життя ми повинні вважати на цінності, які так необхідні нам, як християнам. Добре ім'я краще за пахучі мастила. Уже сьогодні було так багато сказано про те, що залишив на пам'ять для молодої генерації, для тих, які, може, виростали, спілкувалися наш брат Сянь. Я також є один із тих, як брати говорили, який одного разу не в силах декілька кілограм поперед себе взяти, їхав туди в звозок, молилися, і Господь виходив на зустріч. Пройшли роки, біля двадцяти років, і я дякую Бога, що більше ця хвороба в мене не повторювалася. Слава Богу. Ми мали моменти життя, я чому говорю, що співчуття від дружини, вона мала хворобу, хворіє на серце. І не один раз ми там були, молилися, і Господь давав силу. Добре ім'я. Ви пам'ятаєте сотника з Капернаума? Написано про нього, що про нього прийшли люди і сказали до Ісуса Христа. Він любить наш народ. І він нам збудував синагогу. Господи, він достойний, щоб ти прийшов і його слугу приніс. Про другу людину, це читаємо в книгі Дій апостолів, це була Тавита. Учениця написано, І вона мала це добре ім'я тим, що вона бачила вдів, бачила сиріт, допомагала. Сьогодні Господь продовжив для нас наше життя. Які цінності, живучи на землі, ми вибираємо? Добре ім'я, це, певно, і воно є так більш варте, чим якесь становище в суспільстві і тому подібне. Можна багато що придбати, але те, що людина, живучи на землі, робить, добре ім'я, певно, говорить про добрий характер, покладистий, м'який. Я не знаю, я не говорив з пастором з місцевої церкви, але я ніколи не чув за тринадцять років проживання тут, що брат Сяньо мав якісь конфлікти з кимось з членів церкви. Не було чути. Про те, що він молився, про служителів я чув. Він молився, і коли заходили про його, переживав. І сьогодні ми маємо це служіння. І живучи на цій землі, Слово Боже говорить, чому нам, як християнам, потрібно жити так, щоб коли прийде час, ми сьогодні являємося тими людьми, які є у семи мільярдах людей на планеті Земля. І кожен із нас, неначе в черзі, стоїть по той момент, коли ми будемо, коли я і кожен із нас буде відкликаний. Ми просто не знаємо, хто буде наступний у церкві або серед нашого слов'янського народу. Дав би Господь, коли ми чуємо Боже Слово, ми можемо сьогодні згадувати наставників, серед яких росли, і, дивлячись на кінець їхнього життя, подражати їхній вірі. Слово Боже говорить до Коринфян, бо всім нам треба явитись перед судом Христовим, що прийняв кожен згідно з тим, що заробив тілом, чи то добре, чи лихе. Заради того, пам'ятаючи про те, що прийде один день, і нам всім потрібно буде стати перед судом Христовим. Хай Господь допоможе нам, які живі, які сьогодні чуємо Боже Слово, Щоб і дійсно хороше ім'я, добре ім'я краще за пахучі мастила. Хай допоможе нам в тому Господь. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Ми відвідали брата Сенька, коли йому було важко. Ви знаєте, він захворів був вже, і, напевно, він думав, що він вже відійде. Ми відвідали його, і він просто попросив: Альоша, коли я помру, приїдь обов'язково на мої похорони. Я йому сказав: добре, приїду, якщо дасть Бог життя. І як бачите, я на цьому місці. Ми живемо в такий час, де час дуже дорогий, брати і сестри, та це на землі, у вічності часу не буде. Тому я, використовуючи час, я просто переходжу до читання вірша. На могилі брата Сяні. Брат Сянько, для нас ти милий, ти нам лікар і пророк. Провели ми до могили твій останній земний крок. Твоя праця і дорога була важка для тебе. Ти служив всім якомога, бо твоє життя святе. Будемо ми пам'ятати твій і приклад, і любов. Хочем щиро подражати твоїй вірі знов і знов. Тобі небо вже відкрите, там Христос уже жде тебе. Навіть вулиці в Кентакі міліція береже. Перехрестя перекрили, для тебе зелений скрізь. І колона в кілька мілей провела тебе в покій. А тепер спи до хвилини громогласної труби, тоді встанеш із могили взять вінець свій за труди. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Друзья родные, где будут с нами петь песни славы славу Отца. Небесных, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить. Там буду с моря моряк стремиться причалить гавань, чтоб
Погруз я сердце в жилище света, где отдых ждет всех совершивших путь. О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить. Отрадно будет в том вечном доме, увижу друга души моей, кто на Голгофе за грех наш умер и примирил нас с Отцом людей. О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить. Печаля горьких слез лить не будем, навеки славу мы будем петь. Разлуки скорби вовек забудем, не будем больше нужды терпеть. О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить.
Читаю сто п'ятнадцятий псалом, шостий вірш, один вірш. І ми будемо приходити до молитви, до заключення нашого служіння ось тут, на цьому цвинтарі. Дорога в очах Господніх смерть святих Його. Брати мої і сестри, дорога родина, близькі, друзі, знайомі. Брат Вітя нагадав думку про цю жінку, яка в своєму житті робила дуже багато добрих справ. І коли покликали апостола Петра, і він прийшов, тому що був недалеко в тих околицях, почали показувати плаття, різні речі. Я думаю, в нас сьогодні щось подібне відбувається. Ми свідчимо, ми говоримо про добрі вчинки цього чоловіка, з яким ми сьогодні прийшли попрощатися. І я думаю, брати мої, сестри, зважуючи слова Біблії, Біблія говорить, що ми колись були не народ, ми колись були не люди, раби різних пожадливостей, були злі по природі за вчинками нашими. Але наш великий Господь робить нас мудрими, гарними і достойними Його вічного царства. Хвала Йому. Біблія говорить, що Він з пороху земного піднімає бідного і садовить його з князями свого народу. Я скажу більше, не тільки з князями, а Він нам сьогодні дає право називатися царственним священством. Алілуя! Алілуя! Я думаю, що Бог визначив і вибрав не тільки брата Сенька, але всіх нас визначив на добрі вчинки, щоб ми робили в своєму житті. І Біблія говорить далі, щоб світ, бачачи ваші добрі вчинки, прославив Отця вашого Небесного. Добрий день! Гарна природа! Синоптики обіцяли сьогодні дощ, але слово залишається за ним. Алілуя! Бог шанує слово свого слуги. І кається, Давид каже, хто є людина, хто є син людський, що ти пам'ятаєш, ти приглядуєшся до нього, він рівний порохові.
Але Він знає напрямок наших думок. Він вникає у весь напрямок нашого життя. Вісім років назад, такого самого дня, перед Пасхою ми хоронили дорогого нашого брата Петра. Для мене особливий і болючий день. Я проважаю, прощаюся сьогодні з своїм останнім із наставників. Двоє лежать ось тут поруч, брат Петро і брат Федір Артишук. Це люди, яких я пам'ятаю з свого раннього дитинства. Це люди, які завжди були прикладом у нас на Волині. Це люди, яких вживав Господь. Це люди, на яких була Божа благодать. Це люди, на яких було Боже помазання. І я пам'ятаю в свої дитячі роки, як ми бігли на молитву, як ми шукали тих хвилин, щоб сповнитися Духом Святим, щоб зростати в Божій благодаті. Ми збиралися на похорон, і нам позвонили з того берега діти брата Кузьми. Можливо, багато з вас не знає, про кого я говорю, але це співпрацівник брата Сяні, Петро Ізвук, брат Сяня, брат Гриць Копнівський, брат Кузьма. Це люди, яких Бог вживав, які були задіяні в Божому ділі. Це був приклад для нас, молодих. І як добре, якщо сьогодні по цьому прикладу, згадуючи наставників своїх, дивлячись на кінець їхнього життя, ми будемо дотримуватися доброго прикладу, який вони всі залишили нам. Завтра відбувається Пасха на Україні. Ми сьогодні проважаємо, і смерть виявила свою владу, свій закон. Але завтра весь християнський світ там, в Європі, в тій частині буде святкувати силу життя над смертю. І ми сьогодні не змовкаємо, я хочу сказати всім вам, Христос воскрес! Навіть дивлячись на ті могили, які сьогодні стоять, на мрамор, на граніт, на інше каміння, але прийде день, коли все через слово всемогутнього Бога почне ворушитися, підійматися. При голосі Архангела і Божій трубі вони будуть підійматися. Попри все те, що сьогодні говорить научний світ, що все тліє, все розкладається. Але в слово всемогутнього Бога в останній день, казав колись Іов, він з пороха земного підніме моє тіло. Алілуя! Чи віриш ти в це сьогодні? Чи віриш ти в силу Божу? Если дух того, который воскресил Иисуса из мертвых, живет в вас, то воскресивший Христа оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Фарандес!
Алілуя! Брати мої, сестри! Є платочок, дякую. Брати мої, сестри, ми повинні сьогодні свідомо розуміти, що Бог покликав нас не до нечистоти, але до праведності, до Божого Царства, до своєї слави.
Слава Йому!
Ми сьогодні стоїмо на цьому земному березі, і ми прощаємося з дорогим нашому серцю. Є другий берег, на якому ми зустрічаємо немовлят, які приходять в цей світ. І ніхто не знає, що їх чекає. Але що чекає Сяню, ми знаємо. Отут, у моїх руках написане завершення історії всього людства. Новий Єрусалим, золоті вулиці, жемчужні брами, слава Агнця! Алілуя! Брати мої, сестри, прощаючись з нашим братом, я хотів би сьогодні зосередити нашу увагу, щоб ми не розмінювалися в цьому світі. Щоб ми пам'ятали, пройде життя. вісімдесят два роки, так багато, здається. Мені здається, що я вчора відправлявся до школи, а вже п'ятдесят перший рік. І так пройде життя, як подих вітра, як трава підкошена, все пройде. Але потрібно буде одного разу стати перед Божим лицем і дати звіт за своє життя. Брате мій, сестро моя, друже дорогий, хто б ти не був, живи достойно Євангелія. Біблія говорить, що Бог не соромиться, називаючи себе їх Богом. І Він приготовив їм город. Він говорить сьогодні в цьому зібранні, що дорога смерть святих моїх в моїх очах. Чи можемо ми сьогодні сказати за всіх нас, що ми святі? Коли починаєш гортати сторінки другого післання до Коринтян, потім переходиш до першого післання до Коринтян, там різні проблеми. Хтось старався говорити багато більше за інших на інших мовах, хтось старався пророкувати і нікому не давати місця. Хтось судився зі своїм братом, хтось впадав в гріх, в нечистоту, навіть в таку, яку не було в цьому світі. Але починаючи своє перше післання, Павло пише: освяченим від Духа Святого святим в Коринфі. І я думаю, Павло, на якій основі, по якому ти праву називаєш цих людей святими? Я хочу сказати, брати мої сестри, мені буквально в середу задали запитання на розбори слова.
Біблія говорить, що віруючий в Сина Божого, він не помирає. Він переходить від смерти до життя. Як же констатувати сьогодні оцю ситуацію, оцю подію, яку ми маємо наяву як факт незаперечний?